Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святої Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те і говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу вас запитати і себе, чи ми знаємо, яке перше завдання Святого Духа. Бо сьогодні, як вже було сказано неодноразово, що ми сьогодні святкуємо да, зішестя Святого Духа. І яке перше завдання Святого Духа? Перше завдання Святого Духа, якщо, звісно, пам'ятаєте, це показувати нам наші гріхи. Це є перше завдання Святого Духа. Ісус перед тим, як розіслати апостолів, Він їм сказав такі чи подібні слова. Каже, пошлю вам Духа, Він переконає світ про гріх, про праведність і про суд. І це те, що перше говорить Ісус Христос, да, що, що має зробити Святий Дух? Це переконати цей світ, в якому ми живемо, про гріх.
Тобто завданням, да, Святого Духа є весь час показувати нам наші гріхи. І тому, якщо ти не бачиш своїх гріхів, то можу з повною впевненістю сказати, що в тобі немає ще занадто багато Духа Святого. Тобто Він є, але до кінця ти не бачиш, да, те, ким ти є насправді. І тому дуже часто буває так, що ти приходиш до, до сповіді і кажеш, немає що сповідатися. А, що ти є добра людина, починаєш себе виправдовувати, починаєш говорити, якою ти є доброю людиною. А? І це свідчить про те, що в тобі немає Святого Духа. Бо е, людина, яка є духовна, та людина, яка дійсно відкрита на Святого Духа, це та людина, яка є свідома своєї слабкості. Тобто та людина, яка бачить, ким вона є насправді. Тому е, тих людей, яких ми можемо зустріти на своєму шляху, і ті, які е, насправді усвідомлюють свою гріховність, а? Тобто е, це та людина духовна, яка, ну, дійсно бачить, ким вона є насправді. А? Тобто вона є свідома те, що вона є грішна, що вона слабка, що вона є немічна, що вона потребує Бога, що вона потребує цієї допомоги, і вона цього є свідома. І тому говорить про це. І це, це людина духовна. Бо ми можемо говорити різні прекрасні, чудові речі. Гарно вийти на амвон, сказати, а? Але признатися в тому, ким ти є насправді, не завжди вдається. І так само було зі святими. Аналогічно, якщо е, ну, ти коли-небудь зустрічав святого, я ще не зустрічав такого, ось, але якщо зустрінеш святого, то е, у святого є золоте таке правило. А святий завжди послуговується одним золотим правилом. Да? Він знає, що він не є святий. Він знає, що він не є святий. Ось. Тому жоден святий знає, що він не є святий. І жоден святий не сказав, що він святий. Що я святий. Жоден. Да? Бо якби він сказав, що він святий, то він не є святий. Логічно. Розумієте? Бо святий ніколи не буде знати, що він святий. Тому святі, вони завжди відчували свої слабкості. Да? Це так, як ми часто в катехезах говоримо. Да? І щоб сказати тобі, що ти горда людина, Да? А ти є святою людиною, ти скажеш, хто тобі дав таке право це говорити? А коли святому, справжньому святому скаже, що ти є гордою людиною, пихатою, егоїстичною, він скаже: о, чоловіче, ти до кінця не знаєш, якою я є людиною, хто я є насправді. І ми сьогодні молилися такою молитвою перед псалмом «Хай зійде дух твій і відновить землю». Не знаю, чи ви пам'ятаєте, коли ще хто пам'ятає, хто слідкував життя Івана Павла Другого, тепер він святий, на той час був папою римським. І він дуже часто, власне, ці слова використовував. Коли приїжджав в якусь країну, він завжди просив: хай зійде дух твій і відновить землю. Дуже часто про це молився. А це є сто четвертий псалом. І коли він е, мав померти, він написав заповіт, можете собі почитати. І в цьому заповіті він дуже часто просив пробачення. І він говорив такі слова: «Благаю Бога, щоб його милосердя виявилося більшим за мою слабкість». Святий, який мав свідомість своєї слабкості. Тому благаю Бога, щоб його милосердя виявилося більшим за мою слабкість. Розумієте, людина, о, хтось скаже, так, бо він папа римський і так далі. А ти чим кращий за папа римського? Ти не кращий за нього і не гірший. Тому людина, яка дійсно дуже близько Бога, вона має це, це, це почуття, да, своєї слабкості, тому що що робить Бог, коли людина наближається до нього? Да? Вона бачить оце світло, тобто вона бачить цю реальність, бачить свою дійсність в своєму житті. Людина, яка дуже далека, далеко від Бога, так і ми часто повторюємо, говоримо, що не вкрав, не вбив, більше гріхів не маю. Да? Тобто нічого не бачить, вона є сліпа. І тому Святий Дух, да, якого ну, сьогодні в особливий спосіб вшановуємо, і це не тільки сьогодні, ну, покликані ми постійно його шанувати, а? Він, власне, усвідомлює нам ту слабкість. Він нам про це показує. А? Ось. І не для того, щоб нас залякати чи налякати, а? Але щоб нас привести до Бога. Тому свідомість ця є потрібна для того, щоб ти мав це прагнення йти за Богом.
Бо саме той же Святий, Святий Дух, сповідальниці, коли ти сповідаєшся, Він пробачає твої гріхи. Він дає тобі це милосердя. І ми чули вже не раз, так? Не, чу, не раз, бо ми переживаємо, так як часто наголошую, рік А Б В, і є там різні Євангелії. І в одній з Євангелій ми можемо чути такі слова, які Ісус Христос сказав до учнів. Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому затримаєте, затримаються. І тому для, для того, щоб отримати пробачення гріхів, потрібний є Святий Дух. Не твоє виправдовування, а твоя свідомість, щоб ти признався. І тому, щоб, щоб відчути це пробачення, а, що ти дійсно примирився з Богом, що Бог тебе примирив, що відновив тобі це таїнство хрещення, да, нам потрібний є Святий Дух. І тому е, ми не зможемо, да, відчути пробачення без Святого Духа. Не зможемо. Тому апостол, да, тому Ісус, верніше, дає апостолам цю силу, каже, прийміть Святого Духа. Тому сьогодні Господь теж цими словами каже до тебе, прийми Святого Духа, для того, щоб ти мав свідомість, для того, щоб ти мав святість, для того, щоб ти був справжнім християнином, для того, щоб ти, щоб ти знав, хто ти є. І тому е, Святий Дух, Він е, показує нам наші гріхи не для того, щоб нас мучити, а? Але так я вже сказав, щоб привести нас до Бога. І тому людина, яка насправді відчуває себе грішною людиною, така людина завжди буде шукати Бога. Завжди буде прагнути Бога, шукати, а? Молитися, читати Слово Боже, частіше сповідатись, ненавидіти гріх, відкидати, все робити, да? Не шукати ці нагоди до гріха. Тобто буде дозволяти Духові Святому себе провадити. Людина, яка відкидає Святого Духа, вона живе для себе. Хоча себе називає християнином, але не має в собі Божого Духа. І тому сьогодні просіть е, саме Святого Духа, це є час, це є ця можливість, це є ще, ще раз цей момент, щоб собі усвідомити, да? Просити Святого Духа, що Він зробив, да, те, що, те, що ну, зрештою обіцяв Ісус.
Прийде Святий Дух і переконає світ про гріх. Тобто проси, щоб Він дав тобі цю свідомість, щоб показав наші слабкості, наші гріхи, показав, хто я є. Да? Тому, тому коли ти відкриваєшся на, на Святого Духа, розпочинається прекрасна, чудова пригода з Богом, який тебе веде, провадить. Да? Не силою, не міцю. Ніколи Святий Дух не входить в наше життя силу міць. Ніколи. Завжди в делікатний спосіб. Не хочеш – залишає тебе. Залишає тебе. Не хочеш – він не буде змушувати. Він приходить в делікатний спосіб, приходить для того, щоб, щоб дати тобі цю силу. І тоді, звісно, як дозволиш Богові робити цю пригоду з тобою, да? Ось, пізнаєш себе набагато краще. Пізнаєш те, хто ти є. Да? І тоді зможеш віддати Богу всі свої слабкості, да? Щоб відчути Його милосердя, щоб відчути Його справжню любов. Тому е, ці язики, е, які вогняні язики, які зійшли на апостолів, а в горниці, де, де вони чекали, були вони зібрані, там також і були жінки, не тільки апостоли. Бо якщо в четвер, Великий четвер були самі тільки чоловіки, це підкреслює, власне, це апостольське передання, яке має церква, да, що чоловіки отримують рукоположення, да, там не було, то в цьому моменті були жінки. І отримали Святого Духа, і пішли всі проголошувати, свідчити, да, говорити про Ісуса Христа. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.